Що тобі сьогодні понравилось?
Яке благословення ви бажали?
Seventeen letters.
Молитись, підтримувати один одного в молитві.
Що Біблія каже про це, що Бог був незадоволений. Бог не залишив це просто так.
Давай, давай, ну!
Щоб нам з вами розуміти краще Бога, для того, щоб з вами розуміти всі його дії, чому він робить саме так, чому він, наприклад, наказував вбивати людей, чому він сам вбивав людей, чому він карав свій народ, чому він послав Ісуса Христа, нам потрібно з вами зрозуміти, що таке святість Бога і що таке його суверенність.
Ми з вами чуємо, що є один тільки Бог, і ще Славіна його мою тезу підтримала, але ми сьогодні будемо говорити про триєдиного Бога.
В світі усе, що є цінним, воно має якусь підробку, воно є, воно десь існує у якійсь фальшивому, у якомусь фальшивому варіанті.
Антон, сверху бери.
Амінь. Ще раз запитаю, як виживати? Як виживати? Я хочу сказати, що ви дуже важливі. Не тому, що ви щось можете або там знаєте, тому що Еммануїл. Бог з вами.
Випустили?